Добрий день. Сьогодні у нас 19 червня. Ми зараз в саду. Сьогодні виконали чергову обробку саду. А точніше не повністю саду, а лише груші. Про це дещо пізніше. А зараз хочу показати, в якому стані зараз знаходяться яблуні. Ось ми бачимо, що ознак хвороби немає. Лист чистий, незважаючи на досить дощову весну і прохолодну, паршу змогли побороти, зупинити, так як все ж таки прояви весною парші були. Ось ми бачимо старий листочок, видно, що там є запечена парша. От, але в подальшому використовували контактні системні фунгіциди, які допомогли нам побороти цю хворобу. І станом на зараз хвороби в нас немає. Щодо розміру яблук. <clears throat> Ну, там ми взагалі не нормували яблука, хоча необхідно було б зробити, отак залишати по одному. На цій ділянці, да, не нормували. От, потрібно було б трошки, трошки обрати, але, на жаль, такої змоги робити зараз немає. От, тому будемо залишати так, як є. Сподіваюсь, дерево зможе витягнути калібр. Ну, будуть, може, не найбільші яблука, але будуть досить непоганої якості. От, будемо так очікувати. От. Де більш проріжені, ми бачимо калібр значно більший. Калібр тут вже десь 30-35. Де є суцвіття, де не гірше прорідилися, ось як тут, тут дещо менші. Непогано ось так от убрати. Ось так вони виглядають. Бачимо, в досить непоганому стані. Да, ось є, бачу, борошниста роса, ось так вона виглядає. Потрібно її зняти і викинути за межі саду. Да, бачимо, ось є зрошення. Включали нещодавно зрошення, так як у нас від початку весни, ну, не від початку весни, після тих затяжних дощів весняних, десь близько півтора місяця дощів у нас не було. Ось можемо бачити в міжрядді ось такі є щілини, вони вже розмір з палець. Тому мусимо зрошувати. Да. Тобто, якщо ми бачимо, що по яблуні питань ніяких немає, лист чистий, шкідника немає, тлі також немає, верхівки чисті, видно. От, то по грушці маємо проблему з медяницею. Продовжимо з нею боротьбу. Зараз покажу, як вона виглядає.
Да, це ось щойно закінчили оприскування. Так, і от наша груша. По груші. Тож ми бачимо, калібр вже досить непоганий. Тут близько 35, навіть 40 є вже, ну, є трошки менші. От, але є медяниця. Зараз я вам її покажу. Знайти десь таку в гущавині вона проявляє себе. Щас, щас, щас. Вона не масова, поодинока. Зараз, хвилинку. Так, да, от. Як хочеш знайти, так і не можеш. Ну, дивіться, як проявляється медяниця. От ніби з першого погляду дивимося на це дерево, ну, з ним все добре, ніяких проблем немає. Але коли подивитись більш ретельно, а саме на бруньку, зараз фокусую. От. Ми бачимо там прояви роси, такої липкої речовини. От, на листочках буває отак, де воно вже тече, десь більше. От. Вона такої липкої консистенції, це медяниця, хто не знає. От, і в таку стадії негайно потрібно обробляти сад. Негайно, тому що якщо її запустити, вона почне текти ще більше. І тоді буде ще важче з нею боротися. Чим обробляли? Обробляли абімектином. Це діюча речовина такого препарату, наприклад, як Вертімек або польський сафран. От, його дозування йде 0,75, 1 літр, виробник пише 1 літр на гектар по грушці. І потрібно максимально водовилив. Тобто дерево має бути оброблено повністю. Тоді можна сподіватися на гарний результат. Ну, сьогодні обробили, завтра побачимо, як спрацював. От. Нагадую, що шкідник досить небезпечний. Після розмноження своєї чисельності, при значних пошкодженнях відбувається на дереві наступне. Дерево покривається цією липкою речовиною, потім там утворюється сажовий грибок, і самі плоди теж втрачають якість, на них утворюються такі камінчики, вони вже меншого розміру і не мають товарного вигляду. Тому з цим шкідником потрібно обов'язково боротися на груші. Ну, в мене він проявляється на груші найбільше.
От. Ну, це те, що я вам хотів сказати. Да, по навантаженню, по нормуванню бачимо, теж, в принципі, є досить непогане навантаження. От зверху взагалі ідеальне, понизу дещо менше. От, хотілося б більше знизу, щоб було, але нагадаю, була весна дуже холодна, дощова, бджола майже не літала, майже не запилювала її, вона взагалі не вилітала. От, тому нарікати на запилення цього року не варто, так як такі склались погодні умови. Але менш з тим ми з врожаєм. Дякую всім за увагу. До побачення.